Коуч сильний.
Давай, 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 давай.
Я настраивался на легку тренировку.
Але ми спробуємо трошки прискоритися, да?
Снаряги треба привикати. Дуже великий ряд різноманітних тренувань. Легке тренування, я надіюсь, да? Друзі коуча, всіх вітаю на своєму каналі. І зараз ми знаходимося в хабі ЕБШ, де ми будемо записувати для вас тренування. І так само я хочу поділитися і розповісти, чому важливо кожному військовослужбовцю займатися своїм тілом, займатися своїми кондиціями і тренуватися постійно, підтримувати свою форму. Наші друзі з ЕБШ підготували курс тренувань, дуже великий ряд різноманітних тренувань для кожного, хто може займатися собою, де підтримка тренера онлайн 24/7. І з любої точки, де б ви не знаходились, є вільний час, заходимо, займаємося своїм тілом і стаємо краще разом із ЕБШ та Tacti Coach. І так, друзі, зараз у нас буде легке, легке тренування, я надіюсь, да? Бо я ж трошки охренею в цьому всьому. І так, я зараз вас познайомлю з тренером ЕБШ, і ця чудова, красива дівчина буде зараз мене тренувати. Я надіюсь, що не будеш, да, сильно мене ганяти?
Привіт. Ну, все залежить від тебе. <laughs>
Добре. Юля розповість про тренування, про те, що ми будемо робити, які вправи. От, і почнемо. Вправи будуть в основному, ти казав, своїм тілом.
Так, да. Ми сьогодні зробимо комплекс на 15 хвилин. Інтенсивність залежить від кожного, хто його виконує. Це просто набір вправ з власною вагою або з будь-якою допоміжною вагою, яка у вас є. Ви можете виконувати її в екіпіруванні і тим самим зробити для себе ще більший челендж, можна так сказати. І наша задача за 15 хвилин зробити максимальну кількість кол з 1, 2, 3, 4, 5, 6 вправ.
Всього-навсього 6 вправ, щоб коуч чуть-чуть раму зібрав, да?
6 вправ. <laughs>
<laughs> Окей.
Ну що, я показую, да? Що ми робимо?
Давай, да, Юля покаже вправи, які ми будемо робити.
Сьогодні ми зробимо тренування на 15 хвилин. Це буде 6 вправ, які треба зробити максимально в швидкому темпі, наскільки вам це можливо. Перше, з чого ми починаємо, це у нас біг. Сьогодні ми біжимо на доріжці, але це може бути будь-яка дистанція на стадіоні і будь-де. 100 метрів, максимально прискоритися.
Після чого у нас 20 присідань. Руки виводимо перед собою, опускаємося тазом нижче колін, зберігаємо рівною спину, повністю встаємо, розгинаємося і в колінах, і в тазобедрених суставах. 20 присідань. Після цього у нас 10 бьорпі, і потім зі стрибка ми робимо підтягування. Опускаємося повністю вниз, лягаємо на підлогу, встаємо і робимо підтягування. Як тільки ви зістрибнули з турнику, знову вниз, це 2. Таких робимо 10. Після цього у нас 20 випадів уперед. Кожен раз ногою робимо крок уперед, опускаємося вниз, коліно торкається підлоги і встаємо. Кожен раз міняємо ногу. Після цього у нас 10 жимів будь-якої ваги догори. Беремо вагу на рівень грудей, повністю вижимаємо нагору, розгинаємо руки і опускаємо назад. Видих, вдих. Робимо всього 10 повторів. І остання вправа у нас класичні сітапи. Коліна розводимо в сторону, стопи разом. Повністю розкручуємося, торкаємося руками підлоги. І з видихом встаємо, також торкаємося руками підлоги. Таких 20 разів. І починаємо спочатку. Все. <laughs>
Так, ну що, цікаві, легкі вправи. <laughs> Добре, окей, тоді починаємо тренування. Що, я готов.
Поїхали. Зараз таймер поставимо.
15 хвилин. Тренування буде всього лиш 15 хвилин. Темп підбираємо і в коментарях обов'язково відмічаємо, що ви виконали тренування, подякували нашому чудовому тренеру, але це зараз я такий ще добрий, в кінці, може, я трохи вже поміняю.
В кінці я швидко буду тікати <laughs> звідси.
Трохи я поміняю. <laughs>
Готовий?
Yes.
5 секунд. 3, 2, 1. Поїхали.
Так, ну швиденько починати не будемо.
Да, давай хоча б перше коло пройдемо достатньо повільно, десь перевіримо всі вправи, техніку, а потім, якщо будуть сили, прискоришся. Ні, все, 100 метрів.
Так, присідання, да?
Після цього, да, присідання, руки виводиш перед собою, коліна поширше, якраз, щоб там місце для броніка було.
В снарягі треба привикати. Друзі, завжди в повній екіпіровці тренуємося, бо тому що до неї треба звикати і бути як одним цілим з нею. Щоб вона вам не заважала і
Ще 10.
темп підбираємо, бо можна нормально так.
Далі у нас 10 бьорпі і зі стрибком ми робимо підтягування.
Да.
Повністю лягаємо, да? 2.
Прикольна вправа. Взагалі в армії америкоси дуже люблять бьорпі. Прям всюди включають.
Ну, ти з автоматом, коли біжиш, і тобі треба лягти, ти, по суті, це бьорпі і робиш, тому його так багато роблять в тренуваннях.
Да, анатомічний рух.
7,
Хоча б один раунд закрити.
9. На 3 зробимо. 10. Є. Супер. Дихаєш, відновлюєшся і робиш уперед випади. Кожен раз коліно торкається підлоги. І ногу змінюєш. Да.
Раз право, раз ліво.
Ще.
Буду не спішити, щоб повторяли за мною. Я думаю, що ви ж повторяєте. А?
Є, супер. Далі у нас жим нагору. Притути. Угу.
Так, блін можна замінити. Можна взяти другий. І, до речі, хто планує відбір в сили спеціальних операцій або до Азову, там є спеціальні такі відбори, де дохреніще фізичної активності.
Останній.
Все?
Так.
Де дуже багато заганяють, дуже багато требують витривалості. Багато вправ.
І сітапи.
До речі, прикольна вправа. Можна, знаєш, як зробити? З автоматом. Типа постріл назад. Пум. Скільки? 10 хвилин.
Да, бачиш, 5 хвилин на коло у нас виходить.
Да, якраз 5 хвилин. Ага. Все?
І останній.
Не схалтуриш, тренер за тобою наблюдає.
Все. <laughs> І починаємо спочатку. 100 метрів біг.
На бізі якраз можна чуть-чуть відновлюватись. Трошечки.
Є, добре.
Прикольна тема. Під свою швидкість задаєш. Розганяється. Присідання.
Присідання. 20 присідань, так.
А за
Тут амплітуда руху ще буде залежати від того, наскільки вам пояс дозволяє низько присісти. Але якщо таз опускається нижче рівня колін, це супер добре і означає правильність виконання вправи і гарну мобільність.
20, вроді би.
Да, супер, 20. Далі 10 бьорпі з підтягуванням.
Сама, сама чудова вправа. Так що, ребят, тренуватися треба стабільно.
Зразу можна перевірити,
На що ти годен чи не годен.
<laughs> наскільки добре в тебе закріплене все екіпірування, нічого ти не втратиш, там, ніде не загубиш.
Коуч сильний, коуч старається. Там всього-навсього ще чуть-чуть лишилось.
Ще два рази.
Фух.
Добре. Далі випади. Якраз дихаєш, рівна спина, однакова. Да. На вдих опускаєшся, з видихом встаєш і стабілізуєш дихання.
Тут таке 90 градусів акцент.
Бажано, головне, щоб п'ятка не відривалася від полу, тобто повністю стопа прижата до підлоги, притиснута.
На мені не так і багато ваги. Всі магазини пусті.
Ну да, там, якщо повні будуть, то це, ну, скільки приблизно?
Та вони важче плит навіть будуть.
<laughs> Ваші плити.
Плити керамічні, то одна плита там щось 1,5 кілограма важить.
Угу. Останній. Добре. Далі жим нагору. Угу. Видих, на вдих опускаєш. При цьому прес добре напружений, тримає весь кор, бо на тобі багато ваги, тому про прес треба завжди пам'ятати і максимально підтримувати свій поперек.
Да, живіт не вивалюємо. А в кого він є, тут уже
Останній. Є. Добре. І 20 сітапів. Залишається 4,5 хвилини, можемо не встигнути закрити третє коло, але ми спробуємо трошки прискоритися, да?
<laughs> постараюся. Так я думаю, по ту сторону мої друзі теж займаються. Да? От завжди прикольно, коли над тобою хтось стоїть, не прохалтуриш.
5, 3, 2, останній. Є. Добре. І третє коло починаємо спочатку. Тут вже скільки встигнемо. Якщо є сили і добре все по диханню, то можна трошечки прискоритися.
Ще чуть-чуть лишилося. Вже взагалі фігня. Я настраивался на легку тренировку. 15 минут чуть-чуть подихати. Курси теж такі жорсткі будуть.
<laughs> Ну, там
А яка тривалість на курсах буде по часу?
кожне тренування приблизно 1 годину, але кожен також його виконує у своєму темпі. І 5 тренувань на тиждень. Ну, тобто це достатньо інтенсивно. І для кожного, хто плюс-мінус займається, а хто ніколи не займався, то це буде добрий челендж. Є, стоп, добре.
Фух.
20 присідань.
Да, але нагрузку підбираємо, перебарщувати не треба.
Так, якщо важко, треба робити повільніше, трошки більше дихати і давати собі відпочинок.
Оце я віддихну, да?
<laughs> Тільки руки вперед виводиш, не тягнися.
Коучу не можна віддихати.
Залишається 2 хвилини.
Цей випуск мінімум має 10 тисяч лайків назбирати. Батя, я стараюсь. Пам'ятаєш, що я так говорю? Шойгу, Герасимов, да? Где тренировки?
3, 3, 2, 1. Є 10 бьорпі з підтягуванням.
Фу. Ну оце саме цікаве.
Найважче, да?
Давай, ребят! Ще чуть-чуть.
На підтягуваннях, да, підборіддя заходить зверху за турник.
А?
50 секунд. Давай, давай, давай. 2. Останній. І 20 випадів. Поїхали, поїхали. 27 секунд. Та взагалі машина. Давай, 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 давай. 10 секунд.
Не знімай лице, я відкрию. Подихаю.
Стоп.
Ні, нормально.
Клас. Молодець. Круто.
Так що, друзі, займаємось собою, підвищуємо свої кондиції. Це впливає на подальшу роботоспособність вашу і стресостійкість. Тому дякую цьому чудовому тренеру. Тепер я зараз тобі напишу тренування. Все, друзі, дякую всім за увагу, дякую тобі.
Дякую.
А я віддихну.
Молодець.